What do the accusations against ALLATRA in two such countries as Russia and Ukraine have in common?
Що спільного між звинуваченнями, висунутими проти «АЛЛАТРА» у двох таких різних країнах, як Росія та Україна? Усіх, хто пов'язаний із сектою Дворкіна, можна безпомилково розпізнати за їхнім єдиним ідеологічним, методичним і лінгвістичним шаблоном.
Everyone affiliated with Dworkin's cult can be unmistakably identified by their uniform ideological, methodological, and linguistic template.
Вони вдаються до однакових агресивно наполегливих прийомів маніпуляції та придушення.
They rely on the same aggressively persistent techniques of manipulation and suppression.
І знаючи їхній почерк, можна з упевненістю визначити, що наклепницькі наративи, на яких були сформовані звинувачення, висунуті проти руху «АЛЛАТРА», як в Росії, так і в Україні, ідентичні.
And once you recognize this, it becomes clear that the defamatory narratives forming the basis of the accusation against the ALLATRA movement, both in and in Ukraine, are identical. They literally each other.
Вони буквально повторюють один одного.
This cannot be a it is the mark centralized source, hand of the Dworkin's cultists.
Це не може бути збігом, це ознака єдиного, централізованого джерела руки с**тів Дворкіна.
Same individuals fabricated charges against ALLATRA participants in Russia continue their in Ukraine and are now same slanderous campaign rhetoric across Europe.
Ті самі люди, які фабрикували звинувачення проти учасників «АЛЛАТРА» в Росії, продовжили це в Україні і продовжують ту саму наклепницьку кампанію в Європі.
Same narrative of defamation, tactics, the same methods used by Dworkin and his followers.
Той самий очорнювальний наратив, та сама методологія дифамації, ті самі методи, які практикують Дворкін та його адепти.
And right now, buried methods are being deployed against ALLATRA in Ukraine.
І просто зараз вони спрямовані проти «АЛЛАТРА» в Україні, і ми це чітко бачимо з Америки.
See this clearly from America. The question must be asked, responsible agencies in Ukraine genuinely, or do they simply choose not to see it?
І тоді виникає запитання, невже в Україні відповідальні служби цього не бачать або не хочуть бачити?